Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео вихідного дня. Ось працює магнітний генератор, лежить компас. І зараз ми заміряємо на пластині одинадцять вольт. Видно, так? Тепер я нічого не буду виключати, просто цей генератор буду повертати на столі. От. Напруга виросла. Ще виросла. Так, пам'ятаємо стартову позицію десять вольт. Тепер стаю на цю пластину і маємо сто двадцять три вольти. Зараз роблю зупиночку і поспілкуємося трошки про сітку Хартмана і про магнітні лінії Землі. Коли взяти біолокаційну рамочку, от хто стикався з цим, пройтися по поверхні, то у нас в певних місцях рамочки починають сходитись, це є енергетичні вузли. Коли я робив своє заземлення, я вже це знав, пройшовся по ділянці, знайшов дев'ять енергетичних вузлів, забив туди штирі, і е, це в мене отримав досить таки ефективне заземлення, з яким я працюю вже багато років. Коли я проводив збудження навколишнього простору, є в мене відео на каналі, я також повертав резонатор, і в залежності від розташування в просторі мінялася потужність на антені і на, на, на землі. Там виходило вже до кіловольт. Щойно я продемонстрував, що коли ми магнітний генератор, який працює один провід, оце в мене заземлення, другий провід я знімав із металу, і ми маємо різницю потенціалів більше ста вольт за рахунок розміщення саме в просторі. Для того я і поклав магніт. От, Якщо подивитися, тут є певний кут. Цей кут важливий. Також я в крайньому відео, коли знімав, клав сюди катушку, катушку повертав під кутом, також мінялася напруга. Ну і щоб відео було не дуже довгим, зараз на заключення, замість металевої пластини покладемо фторопласт, це є діелектрик. І подивимося, яка в нас різниця потенціалів на фторопласті. Так, на мідній катушці, на мідній шині, на стальній е, платі отримати потенціал не дивно. Тепер у нас фторопласт, стаю щуп, бачимо, що у нас тут немає нічого, стаю щупом, от щуп на, і маємо тридцять сім вольт. Це я демонстрував в своєму короткому відео. От це, тобто підтверджується, що і на діелектрику може утворюватися потенціал досить таки великий. Будемо досліджувати енергію простору і ділитись. Всім успіху і до нових зустрічей!